Жив в одному місті багатий купець, та такий жоднющий, такий загрибущий, все йому було мало. І було в того купця прислуги чимало. Трудяться от услуги на нього від зорі до зорі, не розгинаючи спини, а купцеві все-таки здається, що за день вони зробили мало об'явив купець по місту. Що дає столярів тому, хто візьметься подовжити день. Почув про це один селянин пішов до купця. Кажуть, що ви, панночку, шукаєте такого чоловіка, який продовжить день. Е, хочу запитати вас, чи правда, бо тепер тих брехунів розвелося стільки, що кінь палицю в брехуна потрапиш. А ти можеш подовжити день? питає купець. Ге, бігме, що можу, й оком не моргнув селянин. Оце недавно я одному дідичу таку машину змайстрував, що сама його водує, поїть, роздягає, ще й казочки на сон розповідає. Радіє купець, аж руки потирає. Гразд. Як зробиш і таку машину, що подовжить день? Столярів твої. Добре, спробую, дав згоду селянин. А тільки цю машину самому панові доведеться крутити. Ех, що ж, купець почукався за вухо. Ну, як треба, то треба. Або тільки день зробився довшим. Селянин узявся за роботу, зробив три великі дерев'яні колеса, прикріпив на осі, приробив крила, мов до вітряка, Корбу приладнав. «Хм, машина готова. Тепер, панночку, крутіть. І селянин показав на корбу: Увечері прийду за грішми. Радий чи не радий, взявся купець за ручку. Колеса завертілися. Зашуміли, загули, крутить годину, дві, аж геть заморився. Ох, і важка робота! А тут ні зупинитися, ні перепочити, бо день умить скоротиться знову. У поті чола трудиться купець та все на сонце поглядає. А воно не дуже поспішає сідати на спочинок. Коли це приходить ото селянин, що замайстрував машину? Ну, панночко, як? питає і посміхається. О, що ж, гроші твої? День такий довший став. А, та чи не можна, чоловіче, аби крутив хтось інший? Я б, я б ще грошей не пожалів. Ну, чому не можна, панночко?» Каже селянин. Але тоді день більшим не буде. Купець махнув рукою. О, і тут гаряче, і сюди боляче. Ех, Нехай день залишається таким, як був досі.